А, подивись, які ми круті модні. Ми продовжуємо наш летсплей по Майнкрафту. Життя в Майнкрафт. Не хардкор. Ми збудували в попередній частині загін для овець, але овець так і не знайшли, тому я надіюсь, що ми їх знайдемо. В нас виросли дерева, в нас є котики, і портал, і невеличкий город, і більше нічого в нас нема. Мені цікаво, звідки в мене стільки землі. Реально цікаво. Давай ми викладемо наші ресурси. Я, напевно, зроблю трошки більшу скриню, бо цієї нам уже не вистачає. Давай ось так подвоєну скриню, одягнемо шолом, щоб нам голова не мерзла, тут біом у нас доволі холодний. І викладемо ресурси. Всі, які нам зараз не потрібні. Отак. Каміння я тільки заберу. І трошки землі, бо це таке діло, воно може пригодитися. Візьмемо ще з собою їжі. Ой, тут у нас щось пересмажилось. Дуже добре. Так, і чим я хочу зайнятися сьогодні? Сьогодні ми підемо, зберемо урожай в першу чергу. І я не знаю, що робити далі. Можливо, взагалі не варто було відео починати записувати. О, глянь, бурячки. Ти спитаєш, навіщо мені буряки? Це на випадок, якщо я не знайду овець, але знайду поросят. Я буду їх кормити бурячками. Тому зараз буде склейка якась чи монтажик. Я взяв з собою їжу і побіг в пошуках поросят. А, дві секунди. Ай, хай тут лежить. Раз, два, три, побігли.
Нарешті ми їх знайшли. Це капець як далеко. І тепер ми ведемо овець додому. Я буду максимально в шоці, якщо по дорозі ми знайдемо ще. Я не подумав, варто було взяти ліжко. Ви будете йти чи не будете? Дівчата. Давайте акуратно. Без втрат. Добре. Молодці. Почекай. Я забув, в яку сторону мені треба йти. А, я загубився. Вівці. Де мій дім? Здається, нам туди. Чуєш, Оксана? Нам туди.
Так, ми йдемо. В Оксани вже нова прическа. Ці вирішили підтримати феміністок і ходять лисими. Бачите теплу воду? Нам туди. Це ви так страшно топчете? Капець. Так, Оксана з подружками. Це що таке? Копита в копита і пішли. Я ж не слідкую і за вами, і за дорогою одночасно. Дайте хоч трохи розуміння. Де ми вже третю потеряли? Ходи сюди. Ой, довго це буде. Ой, довго. Я буду вас всю дорогу стригти. Чуєш, Оксана? Обережно, тут яма. Якщо хтось з вас впаде, я вас туди всіх поскидаю. Ладно, ні. Як мінімум двоє мають дійти до фіналу. Чи буде серед них Оксана, непонятно. <laughs> Де вона, я теж не знаю. Вівця! Будеш стрижена, йдем. Знайшли. Нарешті. Вівці, подружки, збираємо манатки, йдемо в путь. По дорозі розставимо ще орієнтири, а промальовку назад зменшуємо для економії F P S. За них гроші треба платити. Всі сюди. Місія виконана. Глянь, Оксана з подружками в загоні. Давай ми їх погодуємо.
Отак. І в нас є маленька вівця. Це класно. Тепер ми пострижемо Оксану, і з цього моменту ми більше не дізнаємося, хто з них де. Насіння. Шкода, що не знайшов свиней. Я би ще свиней хотів, але напевно знайду потім. І от на цій прекрасній ноті ми, напевно, завершимо на сьогодні. Така міні-серія.